Шановні
Дорогі
наші викладачі!
Дякуємо вам за турботу і терпіння.
За знання, які даруєте нам щодня.
За віру в наші сили та майбутнє.
З Днем освітянина!
Щоб як ви дітей навчати, треба хист до цього мати. Хай всі учні вас цінують, позитив щодня дарують. Вам бажаємо наснаги та терпіння і поваги.
Дорогі наші викладачі!
Сьогодні ми хочемо подякувати вам за вашу працю, терпіння та віру в нас.
Ви вчите нас не лише медицині, а й людяності, доброті і відповідальності.
Хай ваша праця приносить лише радість і гордість за своїх студентів.
Нехай здоров'я буде міцним.
А серце завжди зігріває вдячність тих, кого ви навчили лікувати й допомагати.
Вітаємо!
Бажаю вам процвітати, ніколи горя й бід не знати, натхнення вам і позитиву, нових ідей і креативу.
О, привіт, Настя. Як твої успіхи? Ще досі борешся з анатомією?
Поки що з собою борюся. Знаєш, що саме складніше? Почати вивчати всі кістки чи перегляд Нетфлікса ввечері в п'ятницю?
Звісно, Netflix програє, тому що завтра очередна контрольна, а ти тільки сьогодні почала готуватись.
Я оптимістка, я вірю, що моя пам'ять працює як серце, іноді не ритмічно, але ж працює.
Але ж викладачі кажуть, що ми майбутні лікарі, а не фокусники. Потрібно пам'ять тренувати, а не чекати дива.
Ти сам говориш про це, коли п'єш п'яту чашку кави?
Та не переживай, ми тут всі одна команда. Викладачі, студенти і навіть гуртожиток. Головне в День освітянина поважати їм терпіння, тому що з нами воно їм точно потрібно.
Погоджусь, а ще бажаю здоров'я, адже без них ми не знали б, як рятувати життя.
Ми, студенти, хочемо подякувати вам за знання і віру у нас.
Дякуємо!
Шановні викладачі, у цей особливий день хочемо подякувати вам за найцінніші ліки для студентів – знання, підтримку і віру в нас. Ви – наші справжні лікарі майбутнього, адже виховуєте тих, хто рятуватиме життя, лікуватиме серця і даруватиме надію.
Ваші лекції мов вакцини від неуцтва, ваші поради – анальгетики від сумнівів, а ваша мудрість – найкращий антибіотик проти труднощів.
Бажаємо вам міцного здоров'я, професійного натхнення, вдячних студентів і гармонії у житті. Хай кожен день приносить вам радість, а ваша нелегка праця завжди буде оцінена належним чином.